вісімдесят шість кримінальних проваджень за фактами зловживань та розкрадання бюджетних коштів відкрито з початку року в Запорізькій області. Про це повідомили під час круглого столу за результатами діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність». За словами начальника ЗОВА Юрія Малашка, нині триває аудит діяльності облдержадміністрації, службові розслідування є вже і перші кадрові рішення. Один з керівників обласного департаменту був звільнений, та головне завдання робочої групи – контроль за використанням коштів державного та місцевих бюджетів, передусім доцільність закупівель та їхня вартість. Вже є і результати перевірок.
Це і Ш В С М, де близько двадцяти мільйонів гривень виявлені факти. Це і краєзнавчий музей, де в ході перевірки фондів виявлені та зафіксовані факти розкрадання державного майна. Поліція займається зараз цим питанням. І окреме питання у нас службові зловживання і нераціональне використання коштів в медичній галузі області. Це наша Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня, де встановлено завищення вартості робіт на до сімнадцяти відсотків, це близько восьми мільйонів гривень. І обласний медичний центр серцево-судинних захворювань, де керівнику підрядної організації вже повідомлено по підозру.
Галузями, де зафіксована найбільша кількість зловживань, правоохоронці називають медицину, освіту, будівництво та житлово-комунальне господарство. Нині вже є відкриті кримінальні провадження, окремим посадовцям повідомлено про підозру.
У кримінальних правопорушеннях у бюджетній системі встановлено збитків на суму майже двадцять дев'ять мільйонів гривень, з яких відшкодовано сімнадцять. Розглядається судом обвинувальний акт за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої відносно генерального директора ТОВ «Біосенс», яка при поставці медичного лінійного прискорювача для потреб Запорізького обласного клінічного онкологічний диспансер завищила граничну надбавку на медичне обладнання, що призвело до необґрунтованих видатків з бюджету на суму понад один і шість мільйонів гривень. У листопаді за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої повідомлено про підозру керівнику товариства, яким завищено вартість виконаних робіт під час реконструкції будівлі обласний медичний центр серцево-судинних захворювань, про яке ви вже згадували, та при, привласнено бюджетні кошти на суму понад три з половиною мільйони гривень.
Повідомлення про підозру посадовцям у вчиненні злочинів у бюджетній сфері. Міста Запоріжжя – це керівники та працівники комунальних підприємств та установ, закладів освіти, медицини тощо, службовцям міських, районних та сільських рад області, а також суб'єктам господарювання. Підозри оголошені двадцяти шести особам по статті сто дев'яносто першій за фактами привласнення розтрати майна та коштів. Це департаменти капітального будівництва, це заступники департаменту економічного розвитку і торгівлі, депутати Оріхівської міської ради, мер міста Дніпрорудного та директора комунальних закладів.